Ну, нова, нова автівка на дев'ятнадцятого року, по-моєму, щось такого.
Приїжджають одним із перших на місця ворожих обстрілів. Так працює добровольче формування цивільного захисту у Кушугумській громаді.
Да, трек. Як, як нам зручно під себе облаштувати.
Його начальниця Марина Довгаль каже, їхня головна задача – допомогти тим, хто цього потребує.
Наші ноші, на яких ми евакуюємо наших, ну, соціальне таксі, ну вообще В основному виїжджаємо при прильотах, обстрілах, F P V. Ми евакуюємо, по можливості зупиняємо кров, передаємо або швидкій допомозі, або непосередньо веземо до лікарні.
Формуванню лише місяць, але у громаді, що за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, роботи для добровольців-рятувальників вистачає.
Перев'язка, ліки, заспокійливе, це обов'язково.
Марина каже, за цей час вже встигли здійснити більше десяти виїздів.
Це формування було зібране для того, щоб допомагати нашим місцевим пожежникам. Ми надаємо домедичну першу допомогу. Також ми працюємо як соціальне таксі, евакуюємо маломобільних людей.
Марина каже, нині до команди долучилося десять людей, які працюють на добровільних засадах. Хоча, зізнається жінка, їхня робота – це завжди ризик.
Кінець березня він був просто жахливий. Спочатку цілий день F P V. Ми виїхали потерпілих перевірити, але ми не могли оттуда вийти, тому що вони всі літали. Другий день це каби, обстріл кабами. Один із виїздів, це ми потрапили під F P V-дрон. Ми отримали, в тому числі я, поранення. Удар був з правої сторони, це всі руки, ноги. І ще в мене трішки, ну оце от, отак у мене все тіло. Це все уламки, ну просто у мене, виходить, їх там десь п'ятдесят з чим-то чоловік считав.
Чоловік Марини Денис у той день як член добровольчого формування був поруч.
Лікарка приходила і робила. Да, потеряли. Є такі волонтери, у мене було.
Тоді і сам отримав поранення.
Дружина стояла, е, кричала, що нічого не чує, руки вперед, нічого не бачить. Подивився на себе, у мене, да, кров йшла ззаду, е, на спині. Е, мінна вибухова рана, оскольчате поранення, я побачив, що, ну, дірки в оде- в одежі. Ну, не критично, тому ми поїхали до швидкої. Вона відразу ж е, е, почала собі сама оказувати допомогу. Вона е, бинти, перев'язку, бо я був за кермом і мені потрібно було їхати швидко.
Марина ж згадує, саме те, що вона побачила дрон і встигла закричати, попередивши про це пожежників, з якими була на виїзді, врятувало їх. І думка про це стала головним мотиватором, щоб вже за два дні повернутися до роботи.
Якщо б така ситуація повторилась би, я б вчинила так же. Ну, то есть, не, навіть не задумуючись. Боюсь, звісно, я нормальна людина, але ну, це, це робота, скажімо так. Тому пожежники ж теж бояться, але ж вони виїжджають, і пожежі тушать, і лікарі бояться, ну вони це все роблять, так і ми.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Побілили.